Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Промгрупа <laughs> нова, але ви знаєте, сьогодні мало новинок, мабуть, ще не встигли привезти. За попередній тиждень покажу вам новинки і розкажу новину, яка стосується нашого міста, міста Новояворівськ. Будуть закривати А Т Б, сині ще його називають. <laughs> Скажете, скажи просто на якій вулиці. Вони в нас два по вулиці Степана Бандери. Так от, будуть закривати сині А Т Б, тому там вже не привозять промгрупу, а тут її виставляють трошки пізніше. Тому покажу, що було з минулого тижня, бо минулого тижня я так і не побачила новинок, бо теж виставляли пізніше. Ось такі декоративні рослинки, квіточки. Є рожеві, є такі жовтенькі квіточки, вони обшиті такою як мішковиною. Ціна сто гривень. Продаються вони в таких непримітних коробочках. Тут є малесеньке фото, якого кольору будуть квіточки. Подушки декоративні, розміри сорок на сорок сантиметрів. Є із різними зображеннями і зображення лише з одної сторони. Такий квітковий варіант, а з іншої сторони вони йдуть однотонні. По-моєму, десь бачила я замочок. М-м, нема. Мабуть, не знімаються вони. Такий варіант. Такі польові квіти. І ще є ось такий варіант. Відро складне. Так, об'єм його десять літрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Гарячий хліб власного виробництва А Т Б духмяний.
Такі м'яко набивні іграшки-брелочки. Бачите, вони мають тут для кріплення на ключі. Ціна шістдесят п'ять гривень. Ось такі м'ячі. Вони надувні, можна навіть брати на воду бавитися, ну або так загалом. Ціна тридцять гривень. За двадцять гривень набір наліпок, така собі мозаїка. Зараз покажу, які ще є. Розмір тут шістнадцять з половиною на двадцять один сантиметр. Так, показую, що знайшла. Один варіант із совами, а всі інші квіткові. Такий, такий варіант і є ще автомобіль. Що тут вони в такому порядку будь-якому розставлені, а складається в загальну картинку. Скляна ємність для сипучих продуктів із бамбуковою кришкою.
Об'єм один літр та сто мілілітрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Алюмінієва сковорода діаметром двадцять вісім сантиметрів без кришки триста двадцять дев'ять гривень. Чашка об'ємом п'ятсот мілілітрів. Вона всередині йде або така сіренька, або молочний колір. Так, є декілька варіантів кольорів. Ціна вісімдесят гривень.
Молока екстра
Дошка кухонна обробна скляна сто сорок дев'ять гривень.
Радійте материнству сповна. Безумовна перевага.
Розмір двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Крісло надувне. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Килимок домашній, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Вони йдуть такі однотонні із нашивкою. Ось такою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Антимоскітна завіса на магнітах. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір два десять на дев'яносто сантиметрів. На такі пташки вони закриваються. Є вони у різних кольорах, але, повторюсь, всі вони йдуть однотонні, одного кольору. Біленькі є. Такий набір, йошик із підставкою для унітаза. Ціна сто гривень. Вогнегасник аерозольний шістсот мілілітрів, ціна триста сорок дев'ять гривень. Знаєте, що я тут цікаве побачила? Такі органайзери, дуже схожі на той, що я купляла у Аврорі. Це є він дворівневий, навіть трьохрівневий. Тобто він розкладається і коли ви відкриваєте кришечку, тут розсуваються ще полички. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І є декілька варіантів кольорів. Це відкритий, зараз вам покажу. Ось, відкривається і одразу все на виду. Хто бачив, то я організовувала аптечку. Знизу клала баночки, а зверху якісь такі засоби плоскіші, так би мовити. Ящик балконний для квітів, довжина п'ятдесят сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Блендер для приготування смузі, коктейлів за триста дев'яносто дев'ять. Заварник для кави на шістсот тридцять мілілітрів за триста дев'ять гривень. Кавоварка турка електрична за двісті сорок дев'ять.
Набір для барбекю, ціна триста сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант розкладний, розмір шістдесят на тридцять три на двадцять два сантиметри. Також є досить такі великі валізи. Параметри сорок вісім на двадцять дев'ять і висота сімдесят п'ять сантиметрів. Ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна акційна зараз. Набір для барбекю у чохлі, щипці, така виделка та лопатка. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. А є ще акційний набір для барбекю. Це є ось такі. Тут теж три предмети, дуже схожі, то що мають дерев'яні ось ці ручки. І ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Килимок для пікніку сто сімдесят дев'ять гривень. Він йде розкладний. І розмір такого метр сорок п'ять на метр сорок два сантиметри. Є вони у декількох кольорах. Шланг для поливу, він розтягується з п'яти до п'ятнадцяти метрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Рідина для розпалювання вогнища п'ятдесят вісім гривень та тридцять копійок п'ятсот мілілітрів від своєї лінії. Свічка декоративна лед за сто дев'ятнадцять. Різноманітне насіння овочів є по шість гривень або по п'ятнадцять гривень, залежно від ваги. Вже приїхали новинки для купання, для озера різноманітні. Є такі, бачите, набори. Є круги різні, насоси, окуляри. Наприклад, ось такі коштують сто сорок дев'ять гривень. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікаве спостереження: за час ведення акцій я вже на око вмію оприділяти вартість товару. Тобто взяла в руки і зрозуміла, що щось тут не те. А це ось ці по сто сорок дев'ять, а там ті дорожчі. Казали мені працівники, що скоро будуть виставляти новий товар, тож знімлю для вас ще пізніше прийду. Наразі дякую, дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Це дуже цінно для мого каналу, для мене. Це допомагає розвиватись каналу, тож щиро вам за це вдячна.
Дуже цікаві, до речі, ось ці набори. Я таких не зустрічала для діток. Тут такі м'які наліпки, така якби мозаїка, виходить, чотири в одному. Ціна сорок вісім гривень. За вісімдесят п'ять гривень набір валиків для чищення одягу. Один валик і виходить, що три запаски у комплекті. До речі, досить тут гарна намотка, така більша.
Що бракує чогось особливого. А якщо додати трохи лимонного